Ну що, всім привіт, дорогенькі мої! Я вас вітаю. До вашої уваги Ліф Nissan 2012 року. Ой, ну подивіться, який в нього чудовий стан. Ви тільки гляньте, LED оптика. Всі вікна рідні в нього, гляньте. І задні, і передні. Десь, може, щось і фарбоване, але стан дуже крутий. Відповідає його пробігу 100 тисяч кілометрів. Подивіться на ці сидіння. Гляньте. Гляньте на цю машину. Гляньте. Гляньте. Ну що це? Ну як можна такий ліфчик та не купити? Ви мені тільки скажіть. Гляньте. Що це? Подивіться, та тут ще не один українець не сидів. А вже потрібно, щоб сидів. Гляньте. Стан який. Нові гальмівні диски задні, нові задні колодки, резина, гляньте, яка континенталь. Гляньте, ще непогана така. Ну дивіться, ну файна ж машина, ага. Гляньте, передні дискачі такі, теж континенталічка стоїть. Омивач є, гляньте, датчик світлу, дощу. Акумулятор 79% сох. Гляньте. Ну подивіться, ну бляха-муха. Треба вже забирати його. Тим більше за ці кошти ви нічого не купите, який хлам купите. Гляньте. Ось я повністю зарядив. Зараз покажу вам. Гляньте. Включаємо. Так. Зараз. Ну гляньте. Бенч. Давайте поскоріше. Таких вже немає. Кермо. Ну все. Ну, супер тачка. Я всім рекомендую. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім гарного вечора. Україна переможе.